Всем здорово, PROFIKI Сензор Про. И сегодня мы играем в игру Hard Time. Play, Start Now. Сюда нажмем. Start. Так, ми тут типа в суді. Ну, хто знає англійську, прочитайте, бо я не знаю. Ну, як трохи знаю, но не дуже понимаю. Ну, типа тут ми в суді, щось ось. Так, ми в якійсь, ну, наверное, в главній залі, нам щось охранник об'ясняє. Тут багато теж заключених якихось. Так, давайте кнопк... кнопками розберемося. Так. Це бити. Це хватати. Ой, <laughs> вже когось ударив. Так, R це бігти быстро, щось піднімати, а Т це щось руками хватати. Ну, а, давайте вже і цей розсейкаємо. Ой-ой, що происходит? Опасная женщина якась. Тільки зайшов, уже побили. Это что, вообще обалдела, что ли? Кстати, ось о. Тут є здоров'я, і я помру, якщо, типа, оце от воно закінчиться в ігрі. І тут ще, якщо буде дуже мало, то я, типа, психоз як зловлю, типа, я не буду управляти собою. Так, ну пока давайте що, осмотримся тут, що тут, як тут. Так. Зайшли в якусь комнату. Так, а як на кровать лягти, на яку кнопку? На П, наверное? А ні, це хватати. На Т. А, просто залізти на що ли? А, ну, нормально, нормально. Нормальна игруха, в принципі. Тут ось, бачите, ми хіли, хілимося, коли цей. Тут ось пише двадцять два спати. Так. Так, зараз поспимо. Ну, давайте якусь драку устроїмо, подивимося, що тут, як тут. Якийсь предмет знайдемо. Ну, я так понял, главная суть. Тут, наверное, побег якийсь устроїть. Давайте поки всю тюрму підемо. Що тут внизу? О, це, оцей от з... з... А ну-ка. А тут звідси якось можна втекти чи ні? Я не знаю. Люди, пустіть. А, можна карабкатись. Е. Мене, мене словили. Мене словили. Та боже, за що? Ай, ладно. Так, сюди що? Це, наверное, ап- якась аптека. Госпіталь, да. West Wing. West. Так, що тут то у нас? У нас отак.
Так. Ну, я хотів показати, то, що ж тут ще, типу, є імунітет, типу, долари ще можна десь так брати. Так, ну давайте поки тут походимо десь. Халк, здоров, братишка, ты мне кровать поставил? Э, чё, обалдел? На. Ну, короче, сейчас будем с тем типом биться. Потому что он вообще офонарел. А, и в итоге Халк просто закрывает. На, не, ну я так просто... Да чё він лежить? Все, давай, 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 подходи сюда. А, і сховався за Халка, но тобі це не поможе. Хватаємо його, хватаємо його і просто починаємо дубасити. На. Так, полісмен, отстань від мене. Забиваємо цього типочечка. Поліцейському все равно, я так понял. Хей, та отстаньте. Тут щось тісно дуже. О, я спати. Та боже, що вони всі за цю кровать? Що вони всі за цю кровать? Б'ються щось. Ну, сорі, що пальці, типа, видно в камері. Просто то таке управління, то що біля камери оцей от вебки, тут, типа, кнопочки. Я, типа, стараюся, но не виходить. Ну, коротше, так. Щось поки що драки не вдалося. Давайте, ну, зараз когось нормально відпінаємо. Ну, заключення вони вже всі там, типа, херньою страдають, б'ються, там все таке. Так, що в туалет не можна зайти? Ей. А, бедл. Сейчас мента, короче, заб'єм, пофіг, думаю. Боже, куди я вийшов? А, тут не тільки один мент. А, давайте оцього типа. Боже, типа, стой. Коп до мене. Десь на туалеті. Боже, тип, іди сюди, куди ти убігаєш? Ладно, він якийсь секунд. Столовка. Столовка, столовка. Давайте оцього, його і так видно, що всі пінають. Ай да коп. На. Боже, що, що тут происходит? Я просто всіх пінаю, кого бачу. Та що це якийсь розговор? Тут ж драка в самому розгарі, якісь розговори. Е, ну, конечно, троє на одного, ви бачите, що твориться.
Троє на одного. Що він чудо? О, давай, help, help, чел. Ой, хорошо його розвернув. Все, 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 все. Надо встать, надо встать. Раньше нього. Ну, вставай, вставай. Тип. Да, на, на. На, боже, чел. Ботинок якийсь. Hello. Що тобі надо? Капець. Я, він щось мені каже hello, щось на мене нападає якийсь геній искусства. Я не знаю, я просто всіх луплю, кого бачу. Що происходит? Де я вообще? А, на мене три мента напали. Мусори, ви що творите? Мусор, ти що поганий? Ой, як я його задушив хорошенько. Вот, вот тварь. Мене ще й засудили. <laughs> Ну це капець. Ладно, що? Ладно, надо, надо обійти всю тюрму, подивитися, як можна втікти. Тому що там палівно, там де задній дворик. Скільки у мене лоу хп. Короче, дивіться, якщо я ще упаду, то в мене може бути психоз. Так, ейс камера. Давайте ляжем. Все, лягаємо, короче. Та дівка, отстань від мене, я зараз налуплю. Ну що цей метод до мене підходить, що він хоче? Якийсь ідіот. Я просто підійшов, щось мене вдарив. Мені пофіг. Вест блок? Яка разниця? Що там в мене вже скільки? Зараз обійдемо всю тюрму, подивимося слабі місця і попробуємо втікти якось. Подивимося, яка тут вообще концовка. Ну, десь тут ось якийсь Наруто стоїть, Ізумакі. Давайте йому пропишемо разочок. А чого його не б'є? Ти що, тварь? Та пиш. Ой-ой, як хорошо. Та отстань. Боже, поліцейський, отстань від мене. Що це Наруто творить? Ти бо ж у мене якийсь чел, якийсь слабак. Я нічого не можу. Та отстань, я не хочу. Та боже, я не хочу ні з ким общатися.
Що ти плачеш? Наруто Узумакі. На, боже, чел. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. На. На. Шо, отдохни. О, тут ще девка, хорош, хорош, забиваем его. Хорош, давай, девка, девка. Ой, тут ще мент. Його шандарахнув. Е, а я чо впав? Що происходит? Масова драка. Ей, чо мене чел щось? Розридався чи що? Короче, надо... Там мент, що, здівайся? Я, я нічого не зробив йому, він нападає. Ну тут бачите масову драку. Хтось нападає, вже все, всі проти друга. Ну, короче, предлагаю цього Наруто Узумакі вже зацейкати. Ну боже, ну відстаньте. Мент, ти що, дебіл? Ой, извиняюсь. Я нічого не робив тобі. І що, що я цього типа б'ю? Та боже, я те ще відцейкаю. От хреначу. М- Мінус два зараз буде. Та боже, він тільки так і може ложити і бити в крису. Бачите, він типа ложе і щось пригає. А, і сразу втік. Мамі під юбку. Мусор, мент продажний. Ну, короче, главное Наруто, минус Наруто Узумаки. Давайте на нем всякие приемчики потренируем. Давайте его задушим. Чел, ти що вообще? Щось прийшов тут, розкудахтався, петух якийсь. Якщо мені буде, буде психоз, то я тебе відцейкаю, наб'ю. Та встаньте. Предлагаю в нього ружьё забрати. А, і сразу балакати засав. Чому? На. Ну, я коли на емоціях, то я можу наговорити лише. На, бот. О! Все, надо убігати отсюда. Та боже, надо тікати. Боже, хто кровать поставив, потому що дивіться, я стрім. Все, психоз, психоз прийшов. Все, дивіться, бачите, кнопки пропадають, і я сам не управляю персонажем. Все. Давайте подивимося, що він буде делать. Він просто забрав ружьё. Типа, а ну-ка, давайте розстріляємо. О, плюс репутація. Ну от чого, дивіться, мене б'ють. І от я сразу от цей відцейкаюсь. Все, встаньте, надо убігати отсюда. Подивимося, що там в кінці. Ну, головне, Наруто Узумакі ми набили трохи там. Цей. Хоча б когось за кільнули. А, тут нема проходу. На що я біг стільки. Так, скільки в мене? Так, сюди. А, я в туалет хочу. Ну, дайте вийти. Де це я вообще? Якась тайна комната. А, тут можна на мопеді уїхати.
Питають, чи це я Наруто Узумакі вбив, наверно. Типи, це не я. Ладно, це я, і що ви мені зробите? Я кого надо, того сам. За це якийсь качок, кабачок тут ходить. Дивіться, які двері красиві, це куди? Дайте зайти. О, це церква. Це церква. Та нікого я не бив. Отстаньте від мене. Ви в церкві будете битись, ви серйозно? Ти що, охренел? Не, ви що, обалдел? В церкві битись? Не, ну, це осуждаем максимально, просто не поддержим. Подождите, я хоть живий? Да. Ну, раз в церкві надо перехреститись. Психоз опять словив, якщо... Надо срочно спати. Та боже, ви понимаете, я психоз словив, если мене ще хтось від це наб'є, то все, то я помру. Надо, щоб психоз пройшов. А я якось челу заламав ноги. Ну ладно, я думаю, так, отпускаем його і, і сразу отсюда вот. Чел, прости, пожалуйста, ну це не я був. А, мені, мені, мене возродили. Ну, возродили трохи хп. Наверно, за те, що, ну, я цей хоча б. Надо срочно вниз бігти. Надо постаратися. А, зачем? Мені надо цей спати. Не, ну біля туалету я не буду, моє місце точно не у параш. Ніндзя, я тут сплю, ніндзя, отстань. Та, яка разниця, тут така форма, як в мене, чого я не можу спати тут, то я не розумію. Я думаю, треба готуватися. Ну, дивіться, день четвертий. Ну, ми, ми поки церкву зайшли. Так, треба, щоб в мене трохи хп восстановилось. Поліцейський, що ти хочеш? Мене. Я собі сплю, мене, мене вчора побили. Ну, Наруто Узумакі, Наруто того. Короче, ми. Ой. Кудись нажав. На паузу. Ладно. Я так і не поняв, куди. Ладно, настільки, я думаю, нормально буде. Ладно, ми там бачили, там цей, ну. Давайте зараз карту быстро подивимося. Що, я от такого типа не бачив, це точно. І, а що це? Всі та руки всі взяли. Не знаю. О, давайте тут ми наче не були, чи були. Давайте от сюди підемо. Кафе якесь. О, тут є оце от. Ой. Тут, тут пестик лежить, нікому не нужен. Так, так, так. Ні з ким я не разговариваю, я беру пестик по-быстренькому. Та боже. Ладно, давайте оцей огромний візьмемо.
Чел, що ти хочеш? Тільки пестик взяв. А, він битись хоче. Надо убігати. Так, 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 так. Я нікому нічого ще не робив. Так, то то, де ми тут були, наче. Ну, це просто тюрма така сама. О! То що ти хочеш з мене зі свого Наруто Узумакі? Я тебе щас пристрелю. Ладно, я нормальний порядочний, якщо ти хочеш драки, то я буду битися. Я буду битися без цього. Ну, без. Опа-на. Тип, я такого я точно не знаю. Я такого типа даже не знаю. За що? Тип, за що ти цей? Що ти витворяєш? Я, я нікого не знаю. Ти вообще приехал? Ой, хорош, девка. Так, ви там девка во всем виновата, якщо що. Тікай, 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 тікай. Давай, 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 давай. Ой, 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 бля, ай, ай, бляха, муха, як спуститись? Як спуститись? Ха-ха-ха, пока-пока. О, дивіться, я десь в парку якомусь. Бігає якийсь президент. Що ти хочеш? А, давай обнімашку. Ну, це старе знакомство. І цей прийшов. Він зараз ще мене в тюрму здасть. Пока. Ей, пішов. Пішов вон. Що? За що? А, хорош, хорош. Просто якийсь тип неадекватний на мене напав. Ну ладно, його скрутили, в принципі. Ви дивіться, ми в Лондоні. Що? Це нормально, що там дівка якась в трусах ходить? А, вона, наверное, з пляжу якогось. Чи не може ніякий магаз заходити? Як тут заходити? Хто знає? Як вещи поміняти може? А, давайте сядемо на якийсь. Ну, якщо що, дивіться, це ігра. Ну, дивіться, я зараз, типу, щось колю. Ну, дивіться, це ж просто ігра, типу, так що таке не треба в житті ще повторяти, там, курити, пити, щось там колоти, все. Це просто. Та, боже. О, я десь. О, морковка. Ам-ам-ам. Ти що, все, тип? Ти що, хочеш побазарити? Давай побазаримо. А, прости, прости, прости. Ё-моё, мене зловили. Я ну дивіться, він сам на мене напав, може я цей не винен. Він винен. Ну, дивіться, сто процентів мене засудять. То, що побіг, скоріше за все. Конечно. Ладно, пока ніч, давайте другий побіг попробуем устроить. Пока, пока ніч. Цей сон, цей сон, мені ще вночі сниться.
А, мені уваження за те, що я того Наруто Узумакі набив. Ні, ну правильно, він всім мішав. Халк, здоров. Да, а як тобі обнятися? Що там з типом произошло, зуби полетіли. Тип якийсь каліка, його, наверное, тут забили. Подождіть, а, в мене хп мало. Ну, типа, узнають, кажуть, це ти Наруто Узумакі побив, я кажу, типа, да. Да, як я поняв, вони такі кажуть, красавчик. Так, боже, як вийти вниз? Щас стойте. Такого я точно не знаю. А то вони щось від мене хочуть. Так, ідемо в госпіталь. Ну боже, вже ніч. Вже цей. А ну давайте туалет візьмемо. Попробуємо. І оцьому типу в петухи його зараз запишемо. Здорово, петух. Це твоє тепер робоче місце. Сів, я сказав. Ладно, не хочу, хочу. Телефончик. Ой. А я мені щось зробити чи ні? А я вообще все равно. Короче, телефон. Погано. Так, давайте сюда. О, здорово. Базар ти хочеш? Сразу говорю. Не вийде. Я щось наугад натикав, і з мене цей коп отстав. Подождіть, а тут один коп. В принципі, якщо він на цій... А, він за мною, дивіться, можна зараз втікти. Тут якраз цей. Тут якраз мопед. Опа, на второй побіг за... за цей. Та боже. Пока, Наруто Узумаки. Ой, щоб я в тюрму не в'їхав. О, дивіться, які пляжі красиві. Трамп. Ой, ой, я врізався. Ой, там Трамп. Бляха, я хоч живий. Пацани, сорян, я ж я не винен. Там, почекай, там Путлер був. Стойте, сюда подошел. Трамп. Там Путлер був, я вам отвечаю. Походу, похожий був. Ну, Трамп це ось він. Ах ти, ах ти ж. Паскуда така. Хватаємо, хватаємо його. Е, а чо, а чо? Чо він не хватається? Яке, яке? Чи це не Путін? Об'ясніть. Та дайте я лице ж подивитися. А, ні, показалось.
Так, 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 так. Побіжали кудись сюди. О, це на ці Наруто Узумаки шукають ці копи. Мус- Мусора. Поліція, коротше. Опа, наскільки мопедів. А це цього копа з... Ой, ё-моё. А, я живий. А, мене просто набили. Медик, лічи мене хоч. Дивіться, па... Деньги в руках продажні, мент продажний. Продажна. Що ця паскуда. Ну, я не бачу смысла ігри. Поки що, тому що я вже два рази втік і щось нічого не було. Так і що толку, я зараз третій раз можу спокійно збіжати. А я чого я ліг? А, я сплю. Ну ладно, я думаю, десь буде. Трохи піду. То чого вони до мене от всі говорять? Ну, я такого не знаю об'єктивно. А, це той. А як він, а він уси збрив? Це той, якого я перепутав, походу, Путлер. Если причем тут вест блок. Подожди. А, не, нам надо вот туда. Потом вот туда. Видите, тут деньги. Тут полицейским вообще все равно. А, давайте трохи поспим. Щоб ще трохи хоча б було. Ну, я вам нікому не мішаю. Так, давайте третій раз попробуємо збігти. Ну, я поки не бачу смысла ігри, серйозно, тому що я, ну, я збіжав. А, так вони накладують, дивіться, або якийсь борд. Ну, давай, дивіться, тут є шістдесят днів, надо процейкати. Ну, пробути, я так понял. Типа, если ты спишь, то тебе время быстрее летить, чи що, я так не понял. Ну, все, дивіться, время летить. Да. Ну, окей, давайте почекаємо, поки буде набагато днів. І на цю ноті говорю всім пока!